Школу цього року понад усе безпека навчання. Батьки школярів переймаються, чи обладнані сховища у школах на випадок повітряної тривоги. Та стоять перед вибором, як вчитися з 1 вересня – очно, дистанційно чи змішано. Це ж питання турбує і директорів шкіл по всій неокупованій частині України. Більшість областей із формою навчання визначили ще кілька тижнів тому, а от Київщина і столиця думали буквально до сьогодні. Хоча, приміром, у самій столиці обладнані належним чином укриття мають 95% навчальних закладів. Як працюватимуть київські школи, розкаже Вікторія Покатілова.
Раптом звуки повітряної тривоги, сирена. Що ти робиш?
Що ми були без паніки і йшли за вчителем.
Так, третьокласниця Орися повторює з татом правила евакуації під час уроків. Олександр з 1 вересня віддає доньку вчитися очно. Каже, після пережитого навесні у Києві певний, їй в школі буде безпечніше.
Весь березень в Києві – це звуки артилерії. Ми вижили в березні в Києві, нам нема чого боятися. Якщо це буде дистанційне, то дитина сидить вдома за ноутбуком. Небезпека того, що щось прилетить в восьмий поверх, набагато вище, ніж прилетить на рівень школи. Для дітей в такому віці соціалізація дуже велике значення.
Вмикаємо.
Зараз спускаємося до легкого укриття.
А так готуються до очних занять у столичних школах. Директорка департаменту освіти прийшла перевірити укриття на 900 дітей. Каже, усе згідно вимог. Загалом у Києві з вересня сядуть за парти 132 тисячі школярів. Стільки батьків, за даними КМДА, подали заяви на очне навчання. При цьому жоден заклад міста не матиме виключно офлайн уроки, бо переважна більшість, за побажанням батьків, сформували мішані класи.
95% шкіл міста Києва вийдуть на змішаний режим і будуть, це означає, будуть мати офлайн і онлайн навчання. А 5% не мають своїх укриттів і вони не зможуть організувати офлайн навчання. Навчайтеся або дистанційно, або навчайтеся офлайн. Кожна родина має сісти і прийняти до себе рішення.
В будь-яку точку може прилетіти. Але якщо вибирати для себе пріоритетність, я вибрала поки що, поки йде війна, дистанційну форму навчання, тому що мені буде спокійніше, коли я буду поруч з дитиною.
Людмила – мама шестикласниці. І картини того, як у школу доньки в Ірпені потрапив снаряд, у неї досі перед очима. Хоча з вересня в закладі половина дітей вийде на очне навчання. Директор хвалиться новеньким укриттям, але водночас пригадує десятки влучань снарядів у школу.
Три артилерійські снаряди «Нона», один град. Взагалі по території школи більше 30 прильотів. Ті, хто хоче дистанційно, вона буде дистанційно. Я людина, яка дає право Людям вибрати.
На цьому моменті можна було б завершити історію про київські школи. Однак під час підготовки цього сюжету до нас звернулося декілька мам школярів зі столиці. За їх словами, їм не дають обрати формат навчання для їх же дітей. Мовляв, самі ж адміністрації школи наполягають на своєму варіанті проведення уроків.
Зараз не пропонують звичайне дистанційне навчання. Аргументують тим, що діти під час ковіду навчались на дистанційному навчанні, і це було досить так несерйозно. Я не розумію, чому так зробили.
Мамі двох школярок Яні вчителька поставила ультиматум: або навчання тиждень очно, тиждень дистанційно, або шукайте іншу школу. Схожа ситуація у цій столичній гімназії. Тут батьки, що виступають за онлайн-уроки, а це майже половина, невдоволено виходять зі зборів. Директорка наполягає, у них тільки очне навчання, бо вони підготували усі умови.
Чому не можна організувати навчання? Наприклад, А і Б навчаються онлайн, а Б і В класи навчаються в школі очно.
Абсолютно логічна пропозиція. Директор школи грубо порушує закон. Питання вибору форми навчання – це право батьків.
А от приклад Одеси освітній омбудсмен схвалює. Там лише 5% шкіл мають укриття і тих, хто хоче очних занять, комплектують разом в обладнані заклади.
Питання безпеки – це є головним питанням. Загальна картина – половина чи більше батьків за дистанційку, якщо на загал. Але дуже чітко помітна тенденція. Чим далі від лінії фронту, тим більше частка тих, хто хотів би офлайн навчатися, і це зрозуміло.
Серед шкіл, які нині на неокупованих територіях, а це понад 12 тисяч закладів, з 1 вересня навчатимуться очно чверть. Третина буде навчатися за змішаним типом, понад 5 тисяч дистанційно. Однак поки що це лише попередні підрахунки Міністерства освіти. У жовтні, обіцяють у відомстві, знову підіб'ють статистику відповідно до побажань батьків. І тоді форма навчання може змінюватися протягом року залежно від безпекових умов. Наприкінці інтерв'ю я спитала у тата третьокласниці Орисі, який впевнено за очні уроки, що може його змусити передумати.
Якщо щось станеться, тоді будемо дивитись на ситуацію і приймати якісь інші рішення.
Я хочу не дистанційно.
Вікторія Покатілова, Максим Костенко, Віктор Зеленков. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.